Хочу почати із такого невеличкого віршика. Не йду до храму, сніг паде. Не йду до храму, сніг паде, залишусь вдома спати. Йду я ввечір, перейде, а вдень відпочивати. Прийшла година, треба йти, а сніг паде, і втома, і думка є, мабуть, не йти, буду вже нині вдома. І я лишився, не пішов, і ліг відпочивати. Світанок новий дня прийшов, пора вже вставати, а сніг паде, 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 пішла вже зимня хуртовина. Та треба йти, робота жде, спішусь, бо вже година. І знов неділенька прийшла. Так добре, але втома. Я подивився, холода, залишусь, мабуть, вдома. Включив собі комп'ютер, приємно відпочити. Як буду сивий пенсіонер, у храм почну ходити. Світанок новий знов прийшов, легенький сніг росився. Я випив каву і пішов. Робота, я спішився. І так неділя, місяць, рік, зникають ніби роси. А на землі короткий вік, літа, як ті покоси, а сніг паде, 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 спішився через можу. Роками храм чекав мене, я йти, а вже не можу. В самоті посивів бачу дуже, чи буде сніг, мороз, дощі, іди до храму, друже. Духовне ви шукайте все, а Бог додасть, що треба, бо тут, де ми, то все мине. Шукайте завжди неба.